Вітаю, шановні глядачі, у моєму кулінарному шоу «Смачно і корисно». Ще з раннього дитинства моєю найбільшою мрією було стати шеф-кухарем. Мені здається, що готувати їжу – чудове заняття. Я люблю готувати та придумувати, як оформлювати їжу. Всім людям подобається смачно їсти. Коли вони ситі, вони щасливі. Сьогодні я продемонструю свій фірменний рецепт приготування млинців та, звичайно, свої вміння. Нам знадобиться 500 грам молока, 2 яйця, 2 столові ложки цукру, сіль та сонячна олія, глибока миска, вінчик і пательня для млинців. Тож починаємо. Вливаємо половину молока і перемішуємо. Всипаємо цукор, трішки солі та перемішуємо, щоб кристалики повністю розчинилися. Великими порціями всипаємо муку. Ми часто перемішуємо, щоб не було грудочок. Виливаємо решту молока. За консистенцією тісто повинно бути як рідка сметана. Беремо сонячну олію та перемішуємо. Розігріваємо млинницю і змащуємо її сонячною. Вмикаємо млинницю. Смажимо млинці 1-2 хвилини. За смаком добавляємо, чим вам до вподоби. Смачного!